Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. Давно вже не робив такі довгі відео, а робив короткі, так називаємо шортс. За весь цей довгий час я вже накопичив забагато відео, і коротких, і довгих. Їх можна побачити за посиланням в описі цього відео. На цей раз мене занесло в англійський город Алкрінгтон, що знаходиться в горах. І взагалі в цілому майже вся Англія і Шотландія знаходиться в горному ланцюгу, а також багато озер і горних річок, котрі несуться або до Північного, або до Ірландського морів. Це відео я робив ще прошлої зими, і можна побачити, що зими тут не холодні. Хоча, якщо порівняти з містоположенням України, то Англія знаходиться північніше. Погода на цьому острові непередбачувана, вона може мінятися за хвилини. Я переконався сам на 100%. Бувало таке, що я їхав, було сонечко, і за пару хвилин на мене нападає великий дощ і туман. А туман подібний молоку, що не можна нічого розгледіти. І, як кажуть, йшов на маленькій швидкості по приборах. От такі природні примхи, але літом цікавіше. Як по мені, то англійські дороги дуже схожі на українські. Немає цих німецьких корок чи чистої дороги, що знаходиться в Нідерландах. Немає сіток від диких звірів. Дороги пролягають між селами, а автобанів майже немає. А взагалі дороги від заходу на схід приблизно сягають 300 кілометрів, а з півдня до Едінбургу приблизно 700. Далі на північ є дороги, але я туди ще не їздив. І Едінбург і Глазго – це наші крайні точки, де я був. Це два великі города Шотландії, а Едінбург – це взагалі столиця. А взагалі я дивився в Google мапі, що в Шотландії, крім цих двох великих міст, більше великих міст і взагалі немає. Але є великі парки і великі озера. Один із цих озер і є Лох-Несс.
де і мешкає славнозвісне Лохнеське чудовисько. А може, в цих парках мешкають полулюди єтті, хто його зна. А взагалі на острові чудовий колорит, багато замків, багато аббатств і церквей, що розташовані біля старовинних погостів. Є на острові також багато музеїв та пам'яток культури, що збереглися до наших часів. А саме цікаве в тому, що люди намагаються зберегти цю історичну ідентичність і залишити цю історію дітям, що, на превеликий жаль, в нашій країні це знищують. От така недовга поїздка вийшла в мене в цьому горному місці. І за цей час я показав, як мешкають люди, і трошки розказав, як мешкає острів. А я нагадую, кому подобається такий формат відео, пишіть коменти, ставте вподобайки, я буду читати і відповідати на ці коменти. А також можете поширювати це відео, бо в мене багато відео місцевостей, котрі не входять до екскурсіонних маршрутів. А на цьому я вже буду закінчувати це відео. До побачення!